Всім привіт! Сьогодні <clears throat> буду показувати, ділитися з вами усіма своїми якби секретами. Ну, це не секрети. Буду показувати вам, що я чим обробляв, що обробляв, бо це було вчора. От. Начнемо із, як обично, з балки я, і будемо двигатися наверх виноградник. Заодно я вам там і покажу, чим я підживлював, що я робив, бо я вчора робив підживку, садок. Ну, коротше, все я вам от розкажу. Значить, зараз знаходжуся я на своєму участку. Дивіться, малина, да, я вам казав, що її треба буде обробляти, бо вона вже починає якби цвісти. Вчора вона була оброблена. Це видно ось по листках. Ось. Це не болячки, це сліди від Нордакса. Значить, вчора була оброблена вся малина Нордаксом. Ось, дивіться, листки, да, оце і видають краснуваті такі ці. Нордаксом оброблена з фуфаноном. От. І заодно було оброблено, і раз я вже тут стою, я вам показую, щоб це не були казки якісь. Бачите, да? Це я показую вам чорний принц, полуницю. Ось ось стаканчики, дивіться, ось ось стаканчик, бачите? Дивіться, це не болячка, я вам зразу ось показую. Пальцем гляньте, я ось потер, бачите, нема. Тобто воно стирається. Це, тобто, полуниця вся була оброблена. Абсолютно. Вона вже давно плодоносила, тут нема нічого по-хорошому. Звісно, це треба було зрізати, оце старі кущі. От, і обробити вже якби по розетках і по зрізаних кущах. Ну, так як тут стоять стакани, в мене нема можливості якби, ну, зрізати, тому що пошкодяться самі, ну ви поняли, да, вуса, і тоді, ну, половину стаканчиків пропаде. Так що я обробляв, якби бачите, по всьому зразу, і по старих ось листках, і по молодих. Так само чамора та русі, ось показую, оброблено воно все, дивіться. Перед тим, як я обробляв чамору та русі, ну, оці всю свою полуницю, я обробляв, проливав стрекером. Стрекер — це від корневих гнилей по полуниці. Так що уся полуниця, всі стаканчики в мене оброблені стрекером. От, і зверху оброблено від плямистості, ну, коротше, всіх грибків, возможних і невозможних, оброблено воно Нордаксом. І от сосущих, грузущих фуфаноном. Так що це так, все оброблено повністю. Усе, що я садив, зараз перейду, вам покажу ось на. Ось йду. Дивіться, показую навіть ось купчиха. Гляньте. Що старі листки, бачите? Ось воно все тут красне. Що стакани. Ось стакан, гляньте. І ось, бачите? Ось. Оце все сліди від Нордакса. Коротше, оброблено все. Що полуниця, що малина. Так, ідемо. Так, підійшов до шарлоти. Дивіться, стакани тільки були поставлені. Ось усе оброблено. Так що майте на увазі, що усе, що ви получите, увесь комплекс ну, боротьби там з нематодами, з усім гамузом тут зроблений. І от плямистості, від усього. До речі, де попадається листок, дивіться, зараз я вам зірвуся, як працює Нордакс, гляньте. Бачите? Оце ось вже все. Дивіться, де було якась ганш, п'ятнишки білі. Оце ось превратилося за сутки. Оце так Нордакс працює. Дивіться, ну тут прийшлося мені в ущерб, бачите, навіть ось ягоди є, бачите. Бо ну як я оброблю тільки одні стаканчики. Прийшлося обробляти. Ну, тобто ми вже цієї полуниці скільки наїлися, що вже оці там, знаєте, 10 ягод, які там чи 20, чи скільки їх тут є на даному ну, етапі, нам якось байдуже. Я обробив повністю все, бо виборочно обробляти, щоб людина отримала без всяких болячок, без нічого. Було пролиті тільки стаканчики були з трекером, а оброблено нордаксом усе. До речі, ось повертаю камеру, дивіться. Так що я ж вам кажу, що у мене тут хватає. Це я мальвіну зірвав. О, хватає в мене тут цієї мальвіни є що їсти. То я шарлоту обробив і не задумувався навіть, що там ягоди. Тут можна ще ось зайти і насобирати, блін, скільки цієї є, що повно. Так що якось так. Оце тут були такі обробки. Навіть деревцята ось жимолость обробив, теж нордаксом. Войлочні вишні маленькі сюди були теж. Ну, коротше, обробив я тут усе. Ну, кроме, понятно, кроме малини, бо вона наша плодоноса ожина плодоноса. Тут дуже багато. Ця ще тільки починає, ось небеса.
Можуть підождати, да? Осейдж. Воно теж тільки починає лохтей. Вже в розгарі, можна сказати, відходить, так як і Карака Блек. Ну, тобто, якось так. Все, йдемо до виноградника, розкажу по винограднику. Так, ну, <clears throat> йдемо із балки до виноградника, йду через садок, то не можу вам не показати, що вчора також тут все оброблялося. І нордаксом по листях, бачите, отак от виглядає. Отакі в мене листки тут персика, вже він прищіпнутий тут, поприщіпувались, вже навіть пішли молоді. Ось, гляньте, дивіться, як воно стартує. Бачите, тут прищіпнутий і пішли бокові рости. Ось. Ось. Ну, тобто, бачите, да, не буду я зациклюватися на цьому. Усе було оброблено. Ось сліди, бачите, всі листочки красиві, ніде ніякої форі тут немає в мене. Обдивлявся я також і чудовишню я обробляв, не тільки це. Ну, коротше, всі молоді, не то, що я одні персики обробляв. Ось дивіться, чудовишня, ось на ній хорошо видно. Бачите, на листках, ось дивіться, я стер, дивіться, бачите? Ось. Ось це чудовишня. Отакий прирост у неї, дивіться, була зрізана, дивіться, яка вже одерев'яніла така гіляка. Більше як 70 сантиметрів. Ну, тобто якось отак. Обробився вчора садок також оцим всім ділом. От, ну, йдемо до виноградника. Да, і я не тільки обробляв садок. Учора я підживлював садок, а підживлював я його, зараз я вам покажу чим, бо зараз буде підживлюватися виноград так же само. Воно зараз заколочено, усе у ванні, зараз все я вам покажу. Так, ось о, моя ванна, бачите, повна ванна. Тут у нас, бачили, <laughs> якого кольору. І ось ще одна бадя. Ось. О. Тут у мене 80 літрів. Ось сюди. А тут ось 200 літрів одміряно налито. На 200 літрів тут усипано 160 грам. Ось. О. Гляньте. Гумат калію. Бачите? От. Значить, оця пачка була придбана. Дивіться, я вам камера должна показати. Зараз я так ось показую. В 20-му годі, бачите?
Годний він ось о, показую внизу. Не більше як 5 років з дати виготовлення. Оце за 5 років я його ось о закінчив. Тут у мене осталося грам, ну, грам 100 і все. А цю ось, о, дивіться, год выпуска. Ту ж я вам показував зимою. Дивіться, 20, 20, ну, 23.03. Ось я її придбав. Вона навіть ще не розкривалася, гляньте, вона повністю ось за. Це я вам просто показую для того, щоб ви розуміли, що я не сиплю, що попало, і безбожно, розумієте? Що касається цього мінерального добрива. Мінеральне добриво тут із формулою НРК 8, 19, 29. 8 азоту, бо зараз цей азот і так пре, так що аби вспівав його чеканить. Значить, 8 азоту, тут 19 фосфора і майже 30 калію. А, і ще 4 цього сірки. Тобто складне мінеральне добриво. Буду лить під корінь. Значить, що я буду робити? Тут це маточний розчин зроблений, буде літр на кущ литься. А оцього, це теж якби зроблений маточний розчин, буде литься з розрахунку 3 літра на кущ оцього розчину. Учора я вечором, я, дивіться, показую. Бачите, мокрі ці. Я пролив сюди по 20 літрів води дав. Я навмисно дав 20 літрів води, щоб не під сухий корінь оце все лилося. Тобто воно прокапалося. От. Зараз я рознесу літр мінерального добрива і 3 літра гумата. Під кожний кущ вилью і включаю на пару годин каплю. Тобто ще капля мені видасть, ну, десь близько 35 літрів, коротше, ще зверху води. Оце отак от. Оце я вам розказав так само вчора і ці. Ось, до речі, дивіться, я знаю, що нікого я не удивлю цим. Ну, це ось ромбік оце на сьогодні. Бачите, який. Я його вже пробував. Нормальний. Якби можна, така технічна зрілость у нього, це точно. А, ну, тобто, я ж кажу, нікого не удивлю, ну, показую, просто раз стою вже тут. І Каталонія ось отака. Це так от. На сьогодні Каталонія.
А отак виглядає ось. Бачите. Ну, коло хати ж, бачите, коло входних дверей, то ви і так знаєте, да, що це таке клубнічне. <laughs> У мене тут росте. Оце ось він. Вже деякі ягоди я пробував, вже навіть є і цей. Ну, трошки мускатик пробивається. Ну, ще не геть так, ну, можна якби. Так що це отак от. Ну, а по винограднику остальне бачили, я вам трошки показав, як виглядає. Може, хтось скаже, а чого вручну, не проще там у каплю. Да, проще, в мене є і якби єврокуби там два штуки. Можна було поставити, налити, забадяжити і капати. Скажу відверто, нема часу зараз морочитися, робити, підсоединяти єврокуби, під'єднувати насос, або купляти другий, або знімати. У мене там, ну, все одно гуляє, да, з поливного, з туманообразуючих тих розпильників, ви бачили, там новенький насос стоїть, можна і ним було під'єднати. Це все время, його не хватає, то з тимою полуницею, то з садком, то з цим виноградом не вспіваю чеканити, я його вже чеканю, чеканю, я такого ще не бачив за всю кар'єру виноградарства. Дійшов до краю і на другий день заходиш і по новій стрижеш, і стрижеш, і стрижеш. Тут уже, я не знаю, не вспіваєш вигрібати оці, дивіться, під ногами. Я його вже навіть немає мені коли оце вбирати його. За день оце воно все засихає тут. Коротше, оце отак. По обробці винограду я вам казав раніше. Значить, я обробляв його нордоксом, теж видно по листках. До речі, ягоди не красяться. Ось дивіться, ягоди всі, бачите, я не бачу ні одної ягоди, щоб тут було покрашено. Ось такі грони, бачите, ну, здорові. І грони, і все тут, ну, немає окрашених. Листки ось, да, видно, ось, бачите, листки красяться, а ягоди ні. Так що обробляв я нордоксом, це вже було діло десь та днів 8 з 9 це точно. І оце воно держиться нікуди. Ну, в нас і дощів немає, ні одного дождя так у нас і не було. Нордоксом, а по цьому, по оїдіуму я працював 4 дня назад, я працював флінстаром. Там термін очікування в нього 10, вибачаюсь, 20 днів. Тобто, ну, просто все чисто, все красиво, ну, перестрахуватися, бо знайшов там у себе на другому етажу пару грон, трошки, вроді би мені показало, що то оїдіум, наче, бо туди я ні разу не обробляв, і відколи з самої весни нічого не бризкалося, то побризкав, думаю, подальше від гріха бризну. Ну, знаєте, можна було не бризкати, тому що тут Ну, сірка своє робить. Бо чуть-чуть, знаєте, при таких температурах, а вони в нас зараз 34, 35, 33, менше не буває. Чуть-чуть ота сірка мелена, яку я вносив пудру, да, вона чуть-чуть час, ну, гази йдуть, виділяє вона пари сірки. Так, чуть-чуть на участку так легенько, ну, я <laughs> своєю піпкою чувствую, що є сірка. То немає ніяких ні кліщів, ні слимаків, нічого цього в мене немає. І листки всі, воно, ну, чисті, ніде в мене тут ніяких хворів, зарази, нічого я не бачив. Ото бачив на пару кущах, ото ж зразу як ми проводили, ось воно зразу ж після Нордокса зробилося йому отаке ось. І все, по крайки. Більше ніде в мене такого немає. Це я і стою коло Алвіки, так щоб ви понімали. Ось, бачите, і більше воно не росте, а то як я вам показував тоді, обробляли ми, показував я два препарати Фрідом і Нордоксом. То я Фрідомом тільки ото на відео 2 грама взяв. До речі, я його відправив, там люди нуждалися. От. Я, чесно, не продавав нічого. Ну, як можна продати донат, понімаєте? Я його купив за донати. Я показав, що воно працює. Я людині відправив від щирого серця, хай людина працює і хай не буде в неї хворий. Оце так. Тобто Фрідомом я не працював, працював Нордоксом. Це кажу так, як воно є. Те відправив, та й все. Бо людина подзвонила, вона не просила в мене, я не хочу сказати, що там випрашували чи що, просто розбалакалися отак і так, а в людини, ну, така ситуація, що там то з больницями, то з тим, то з цим. І дійшли до того, кажу: "Слухайте, в мене є, я воно на камеру працював, хочете, давайте адресу, я вам зараз піду на пошту та й відправлю". Вон надали адресу, я її відправив, та й все. Якби так що оті донати, бо теж людина не хотіла, та як це так, без це. Кажу, ну, вважайте, що це донат. Мені люди скинулися, я його купив, показав, працює. Кажу, рахуйте, що це вам донат, та й усьо. Та й ото так відправив. Так що я не працював тільки Нордоксом. Нордоксом по всьому, з самої весни провіряю я його, працював і по суниці, і по малині, і по смородині, по всьому, по персиках, абрикосах, по винограду. Провіряю на всьому. Ви знаєте, що це не реклама ніяка. Я ну, наоборот вам хочу донести, щоб, ну, щоб щось дієве, щось хороше таке, знаєте, не таке сильно, ну як, опасне, бо всі ж ми знаємо хімія, ну що таке хімія. То я задоволений таке Нордоксом, я його казав і ще вам кажу на камеру, що я буду знаходити десь, як, ну, опять же, буду чи Андрія просити, можливо, мороза, чи може ще хтось там, ну, знайдеться, хто допоможе в цьому ділі. Буду брати. Не вийде однокілограмову, прийдеться 10-кілограмову брати. Ну, виходу не буде, бо все одно садок розширяється. Персики я маю в виду, там хочу ж диплоїдні сливи ще там восени посадити, ще там персиків, нектаринів. Ну, тобто розширяється це все діло. Надо буде все одно фунгіциди якісь для обробок, то буду, остановився, поки вибор у мене на Нордоксі. Я бачу, що він працює. Нарікань до його ніяких немає у мене. Якось отак. Вибачайте, що опять я наговорив, але я вам поділився, показав, щоб не було, що от я щось за кадром там роблю, вам не показую, не це. Я нічого, коров'яка в цьому році я не вносив, куряка я не вносив, бо воно, я ж кажу, і так пре. А зараз ягоди я вам показав, да, вони наливаються, вони колір набирають. Зараз хочу я чи не хочу, потрібно трошки дати і калію для набору якби, цукору, да, у ягодах, фосфору треба дати. Ну, тобто тут таке, знаєте, в кого є, в кого немає. У мене є, то я воно гумати, таке, мінералки трохи дам, бо немає часу, немає як мені бігати за тими коров'яками, бадяжить оце, то, ну, роблю те, що роблю. Нікого не закликаю до цього, не повторюйте або перечитуйте, бо можу помилитися в дозуваннях, бо вже голова забита, знаєте ж, не 18 років. Так що вибачайте, якщо я вам щось там на цей. Считав я мінералку, цю, що я вам сказав, формулу, да, 9, яка там, я вже, бачите, я ж кажу, вже мозги висихають. Зараз я вам точно скажу, бо воно записано. У мене ж тут я із зошитом, ось, бачите. 18, 19, 29. О, тут усі мої записи. То я давав з розрахунку 30 грам на куща. І оце я зробив маточний раствор, через що я вам і сказав, що буде по літру під кущ. І буду проливати зверху водою. І ще вчора я дав, намочив, от, і зараз рознесу це все діло і зверху води ще, і буде все нормально. На цьому все. Усім до побачення, до наступних відео. Коментуйте. Хочете, ставте лайк. Так що до побачення, до наступних відео.